Ми часто розповідаємо і часто хтось, можливо, чув про американську програму міжлабораторного порівняння зразків під назвою ALP Program від компанії CTS. Сьогодні до нас прийшла посилочка з цими пробами. Тут перелік зразків, які до нас надіслали. Тричі на рік до нас приїжджає 5 зразків ґрунту і 4 зразки рослинного матеріалу. Моя задача зробити всі аналізи, які я можу взагалом зробити. І я розумію, наскільки точно я працюю. Отак от виглядають ці зразочки. Флорида, Іллінойс. Ми робимо аналіз і надсилаємо назад в Америку результати. Потім з часом я отримую результати мої відносно всіх отриманих результатів. А ось так от виглядають зразки рослинного матеріалу. В Україні, окрім лабораторії Agrotest, я знаю лише одну лабораторію, яка є в цій програмі.